Він підключає G B T, і автомобіль у нього вивалюється в помилку. Не зарядитися, нічого зробити. Ти стоїш на швидкісній зарядці, втикуєш її, а зарядка не відбувається.
А маш... Вигоріли ключі в інверторі.
Там і ключі в інверторі, і мізки автомобіля. Слухайте, там безліч
Висипає мільярд чеків на приборну панель.
помилок.
Не переводилося ні в драйв, ні в реверс, ні в паркінг, жодних дій, кермо не крутиться.
Денза показала готовність до реалій в українських умовах ремонтуватися. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег, поряд зі мною знаходиться пан Ігор.
Привіт, друзі.
Ми сьогодні хочемо вам розповісти історію одного вечора, як ми допомагали розкірпічити два чудових автомобіля B Y D Song, Champion та Denza ен сім.
Denza ен сім.
Да, це такий доволі насичений вечір був, цікаві події, і ми б хотіли би сьогоднішнім відео розповісти і показати вам, і показати деякі підзйоми, які провів пан Ігор, як не потрібно робити з електромобілем, щоб його.
Не закирпічити. Насправді дуже цікавий формат відео, тому що е, я, сидячи в офісі, отримую дзвінок від Олега: Ігоря, треба їхати, бери з собою камеру, бери діагностику, їдь. Куди, що, я все скину. Я приїжджаю, дивлюсь, просто стоїть кірпіч і потрошку знімав, вам показував деякі деталі, але буде краще, якщо ми зараз зможемо оговорити всі ці моменти, пояснити, чому, що ми робили і найголовніше, як цього уникнути.
Тому заварюйте смачний чайочок і гоу дивитися кадри, що назнімав нам пан Ігор.
І не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, це нас дуже мотивує. Я нагадаю, що як тільки ми набираємо двадцять тисяч підписників, ми розбираємо електромобіль, який пройшов сто тисяч кілометрів.
Так.
Залишилось скільки?
Чуть-чуть.
вісімсот підписників.
<laughs> Ну що, погнали. До нас звернувся наш підписник. Якщо коротко, ситуація була наступна. Він виїхав з міста Києва, їхав до Львову, але не дотягуючи до Житомира, у нього автомобіль розрядився в нуль. Він зупинився, почекав декілька хвилин, включив автомобіль, у нього з'явилася якась там залишкова ємність в батареї, і він зміг дотягнути безпосередньо до е, зарядки G B T. Ну, це у нас їх так багато. Е, він підключає G B T, і автомобіль у нього вивалюється автоматично в помилку. І, відповідно, він не може не зарядитися, нічого зробити. Слід так, також відмітити, що вони спробували зарядити і на повільній зарядці, там по місцю, по, через поздовжувач, але у них, на жаль, нічого не вийшло.
Тому було прийнято рішення, що треба відправляти екіпаж Ігор, діагностика, повільна зарядка ChargeSpy і також електроканістра.
Їхати. Ну що, друзі, ось і перша наша зупинка. Прямо зараз від нашого B Y D Yuan E V триста шістдесят заряджаємо Song Plus. Через порт Chademo у нас підключена електроканістра, до неї, відповідно, підключена повільна зарядка. Ви вже бачили на нашому каналі, як ми заряджали інші машини. Ось так це виглядає. Заряджаємо машинку. Споживання у нас зараз три і чотири кіловати. Зараз зарядимо декілька відсотків та поставимо Song на швидку зарядку, щоб уже повністю зарядити батарею до ста відсотків.
Що відбувалося на місці безпосередньо?
Коли я приїхав, я побачив просто людину, яка втратила будь-яку віру, максимально замерзла, і чорний Song в прямому сенсі. Він не вмикався, не світився. Коли я підійшов до нього, намагався включити його з кнопки. Він декілька разів то вмикався, то вимикався, іноді включалась просто приборна панель, іноді це була чисто екран мультимедії, але важливим таким нюансом це був м, чек червоного акумулятора з знаком оклику.
Акумулятора. Критична помилка.
Так. Він то горів, то просто блимав, і м, під час під'єднання швидкої зарядки я не чув, як клацають коннектори.
Ну, контактора по, по, по протоколу не проходили.
Кон- контактори, да. Контактори не клацали. Ось прямо зараз наживо ми бачите, як зручно мати замінений порт Chademo, тому що ви можете в будь-який момент використати електроканістру, зарядити себе, зарядити когось іншого, просто зарядитися на швидкісному порту. До цього всього у мене є девайс Chademo сі сі ес, що дає мені змогу заряджатися як на Chademo, так і на сі сі ес порті, якщо перший зайнятий. Ну що, друзі, ми оживили машинку. Зараз вона заряджається від швидкісного порту. Ось так це відбувається. Бачимо ось такі цифри. тридцять п'ять сорок п'ять кіловат вона зараз заряджається. Через швидкий порт. Все окей, машинка заряджається.
Представляєш сюр цієї ситуації, ти стоїш на швидкісній зарядці, втикуєш її, а зарядка не, не відбувається.
А машина така: м-м, мене треба підзарядити.
<laughs> Прикинь, і ти з конектором.
Е, ти знаєш, зі слів підписника, це сталося ось оцей чек, якраз коли він намагався е, перший раз поставити її на зарядку.
Під'єднати.
Ем, я приїхав, взяв з собою електроканістру, підключив її в наш порт Чадемо, відповідно, далі повільна зарядка, в Song і нічого. Юанчик забирав нуль цілих чотири десятих кіловати, точніше віддавав.
Але в нікуди.
Е, каністра, каністра гуділа, ну, працювала, але зарядка не йшла. І я все ж таки вирішив зрозуміти, що це за помилка. На жаль, ви не бачили у відео, як я підключаю діагностику, бо справді було дуже холодно, я все робив максимально швидко, але на машині були помилки.
Друзі, ще треба розуміти, що в такі моменти не завжди до зйомки насправді. Ну, тобто, Ігор проїхав сто тридцять кілометрів, нічний час, вечір, стоїть підписник, роздраконений біля автомобіля, все інше. Тут е, ми приїжджаємо з метою, з ціллю підняти автомобіль, і не завжди е, питання стоїть в тому, щоб зручно це все було ще познімати. А так як Ігор був один, без оператора, звісно, ну, деякі кадри відсутні, але глобальна ситуація, мені здається, по відео зрозуміла.
Но цікаво, що помилок було дуже багато. І я помітив, що вони були по бі ем ес, по бі ем сі, по ді сі ді сі, чарджеру, по інвертору і по дванадцятивольтовому акумулятору. Чому е, так відбулося? Насправді для мене поки що загадка. Я думаю, Олеже, ти нам зараз поясниш, бо я особисто вважаю, ну це моя думка, я не кажу, що вона правильна, що це все ж таки помилка від зарядної станції.
Я сторонник іншої думки. Коли автомобіль їхав, він був прогрітий, батарея була тепла, все інше. Він розрядився в нуль, все почало охолоджуватися. Да? Він якісь там останні, останні вати накопив, накопичив після нуля для того, щоб доїхати до зарядки. Він ще доїхав до зарядки, і в цей момент у нього відбулося просто критичне розряджання. У нього по факту БМС вона пішла в захист. Якщо би, наприклад, у нього діагностики, ну ми не приїхали б з діагностикою, у нього ситуація була одна: вставати на евакуатор, їхати на СТО або працювати з діагностикою, або повністю розбирати батарею для того, щоб зсередини її трішки підзарядити.
Слухай, ну ми ж так робили, ми ж розряджалися прям в хлам.
Все вірно. Але ми розряджалися з тобою літом. А за рахунок того, що ці події всі відбувалися ось зараз в січні місяці, температура повітря мінус, все холодне, він трішки постояв, і ємність у нього ще зменшилася.
А він ще постояв, мабуть.
БМС побачила цю критичну помилку, і тому вона і вивела її на приборну дошку знаком оклику.
До речі, на відео, на відео був чек-ремайндер про низький вольтаж, що зарядка йде з низьким вольтажем. Я це помітив, але не придав цьому значення насправді, бо тоді б він був підключений на повільній зарядці через каністру, ну зрозуміло, що там не може бути mm-hmm. високих значень. Але, скоріш за все, це і дійсно було причиною, чому він не зарядився одразу.
Тому, друзі, перший невеличкий лайфхак. Якщо у вас автомобіль розряджається до нуля в зимовий час, то вже якщо авто став, то вже далі краще не рухатися, бо ви можете нарватися ось на таку проблему, як відбулося з нашим підписником. Ну або ви можете спробувати і на свій страх і ризик випробувати долю. Ну або невеличкий вам лайфхак. Якщо у вас вдома чекає теплий гараж, і ви на останніх-останніх іонах докатуєтеся і заїжджаєте в теплий гараж, то скоріше всього, що ви уникнете е, такої ситуації.
А в цілому, друзі, замінюйте порти і просто виключайте таку проблему е, з вашого життя. Бо поки я їхав цей відрізок Київ-Житомир, у мене було п'ять чи шість варіантів, де я міг стати або на Чадемо, або на сі сі ес і взагалі уникнути таких проблем.
Да, з підписником це відбулося, бо у нього джі бі ті порт, і, звісно, від точки до точки він дотягував. Ось така ситуація.
Окей, далі дуже цікава, не менш точніше цікава ситуація з Дензою.
Угу.
Давай, розкажи нам, що ми взагалі про неї знали, як ти мені про це розказав.
Зателефонував підписник, каже: слухай, у нас тут е- є кірпіч, це Денза ен сім в малярному цехі. Цеху, який, який за рахунок того, що вона окірпічилась, вона заблокувала фактично е- роботу малярки. Автомобіль сварився на дванадцятивольтовий акумулятор, я їм порадив його розібрати, підзарядити і все інше. Ну, там багато про це розповідали відео. Він це зробив, але все одно автомобіль при вмиканні уходив в аварійну помилку і знову ж таки уходив, уходив в сплячку. І при цьому неможливо було включити не драйв, не передню, не задню передачу. Ну, коротше, кирпіч.
І не крутився, не крутилося кермо.
Да, за рахунок того, що проводились малярні роботи, вони перед цим телефонували і говорили, да, вони телефонували, я їм порадив, звісно, якщо ви будете проводити будь-які роботи, то треба все повністю відключати.
Як ми думали, малярні роботи.
Але трішки відбулося все по-іншому. Ну, а Ігор дещо побачив і зазняв для вас.
Ну що, тут ми розібралися, все зробили, тому вирушаємо далі та будемо дивитися, що із Дензою. Поїхали. Друзі, Денза ен сім, як я й казав, приїхали до машинки. Зараз покажу, які помилки ми маємо. Розкажу трохи, що взагалі було з машиною. Вона зараз на малярці, хлопці виконують малярні роботи. І після від'єднання високовольтної батареї та дванадцятивольтової машина не їхала, не переходила в драйв. Я підключив діагностичне обладнання, зараз ви бачите помилки, які наявні на машині. Ми зараз їх усі почистимо.
Та перевіримо, чи поїде вона після наших операцій. Помилки почистили, пробуємо їхати. Я кажу, що робили з машиною? Ну, треба було трошки підварити лонжерон. Я кажу, окей, а як ви це зробили? Чи знеструмлювали ви машину і як? Так, знеструмлювали. А як? Ми зняли мінусову клему, потім плюсову клему з акумулятора і якусь велику фішку на батарею.
А їх там декілька.
А їх там декілька, так, тому що...
І не тільки велика, але ще й інформаційна.
Але ще інформаційна маленька, так. І е, люди просто, е, не маючи досвіду роботи з електромобілями, з силовими батареями, вони відключили не силову фішку, яка йде позаду батареї, а фішку, яка йде на інвертор. І тому фактично машина е, була не повністю знеструмлена. І під час е, таких робіт вона отримала декілька таких критичних помилок по gearshift контролеру, по електро...
Знову ж таки, БМС-ка.
по Б М С, да, і по електропідсилювачу керма.
Взагалі, я хочу тобі сказати, що там а, пощастило.
Дуже пощастило.
Бо могли наглухо мізки випалити просто.
Да, просто би, просто би вигоріли ключі в інверторі, бо ну, треба розуміти, що таке полуавтомат.
Там не тільки ключі, там і ключі в інверторі, і мізки автомобіля. Слухайте, там безліч е, блоків. Я вважаю, що взагалі Денза показала з одного боку е, <laughs> готовність до реалій в українських умовах ремонтуватися.
Слухай, ну вона не показала себе як кірпіч для мене, бо вона стала в захист. Нічого не вийшло з ладу, окрім як я покажу, що ми зробили. Фактично вона нахапалася помилок і вчасно заблокувала е, будь-які дії.
Будь-які дії.
Да. Я приїхав, дивлюсь, що розібраний дванадцятивольтовий акумулятор, е, блок управління з нього взагалі знятий і просто крокодилами е, плюс до плюса, мінус до мінуса підключений великий е, звичайний літієвий акумулятор. Я кажу, хлопці, а чому ви так робите? Чому не просто підключити її? На що отримав відповідь: машина розрядилася, її намагалися по нашому лайфхаку бустити з двері.
Угу.
В цей час вона розрядила дванадцятивольтовий акумулятор до рівня, коли БМС блокує його роботу. Це скільки там, дев'ять, здається, вольт.
Ну, щось таке, да.
Щось таке, да. І вони вирішили просто зняти її і підкинути мінус на мінус, плюс на плюс напряму. В цей час машина вихвачує помилку і по блоку управління цим маленьким акумулятором, і, відповідно, будь-яка м- спроба запустити її, навіть не буст, просто запустити з кнопки, вона на секунду включається, висипає мільярд е- чеків на приборну панель і виключається.
Буст. Помилок.
Але цікаво, що коли ми підключили напряму е, дванадцятивольтовий акумулятор звичайний літієвий, все працювало.
Також були помилки, але машина не їхала. Не переводилася ні в драйв, ні в реверс, ні в паркінг, жодних дій, кермо не крутиться, ніякі функції не працюють.
Як підняв, що зробив?
До речі, цікаво, вона мені першим ділом, знаєш, що сказала? Drift mode недоступний. Я такий, а, йо-майо, кермо не крутиться, drift mode не вийде. Зараз разом з вами переведемо її в драйв.
Please switch to P gear.
Машинка в драйві і готова їхати. Їде. Цікаво, що ця Денза двадцять четвертого року і перед виїздом з Китаю на ній оновлювали блоки, але ми бачимо ось стільки оновлень. Їх дуже багато, їх варто оновлювати, бо тут насправді дуже важливі модулі оновлюються. І це означає, що на вашому авто також це можна зробити. Ми з радістю допоможемо вам з цією процедурою. Компанія Charge Spy, знаходимося в місті Києві та допоможемо вам з оновленням блоків на вашому бі уай ді. Також з проблем, які були з цією Дензою, вона не трималася включеною на рідному дванадцятивольтовому акумуляторі. Він був розряджений, вона нахапалася помилок і, відповідно, одразу вимикалася. Зараз вона працює від свого рідного дванадцятивольтового акумулятора. Я почистив помилки, зараз ще раз читаємо наявні помилки, дивимося оновлення. На приборній панелі у нас зараз немає ніяких помилок. Виглядає це ось так. Зараз прочитаємо, подивимося, що у нас залишилось, і будуть хлопці далі збирати машинку. Все, ось помилки, які лишились. Більшість з них через те, що зараз знято заднє лядо, відключені парктроніки, з ними немає зв'язку. На приборну панель нам нічого не виводить. Включається, виключається, все як і має бути. Тому з Дензою ми також закінчили. Також, на жаль, не міг вам зняти все, бо була дуже пізна ніч, вже хлопці, які займалися машиною, також стресували, не міг багато чого зняти. Але ви бачите ті помилки, які лишилися після е, другого скидання. Тобто це відео, яке ви зараз бачите, це вже другий е, етап скидання помилок. На першому я побачив помилки, відповідно, по блоку управління дванадцятивольтовим акумулятором, по тому самому гіршифту е, і по бе ем ес батареї. Я їх скинув перший раз, вони скинулися, деякі лишилися, які лишилися, ви зараз бачите. Е, і після скидання, на жаль, машина знову не поїхала. Я почав дивитися, думати, ну, що в мене взагалі не працює. Не крутиться кермо, не вмикається драйв, реверс. Я зробив калібровку гіршифта, тобто селектора, зробив калібровку е, блоку управління цього дванадцятивольтового акумулятора і е, виставив нульові точки е, регулювання керма.
Угу. І відбулося щось.
Да, відбулося чудо, машина клац, відкатилася, закатилася, ну, просто ожила. Але цікаво, що після того, як ми е, підключили назад блок управління дванадцятивольтового акумулятора на заряджений акумулятор, який, до речі, хлопці зарядили, вона знову не поїхала. Я знову читав всю машину, скидав по ній помилки, знову зробив калібрування, і після цього все окей. Єдине, що, ну, відповідно, зараз, до речі, покажу тобі, бачиш, лишились помилки по радарам, по парктронікам, ну, це зрозуміло, бо заднє лядо знято.
Це зрозуміло, все відключено, да.
До речі, цікаво, що ця машина, вона максимально свіжа, вона приплила в Україну в грудні. Її власник оновлював блоки в Китаї, поки вона ще була в Китаї. І глянь, скільки зараз тут оновлень. Звісно, що версії не дуже розрізняються там по, по версії, да, але вони є, і ти глянь, скільки їх.
Але вони є. Тут, мабуть, у ситуацію з Дензою треба зрозуміти одне важливе, це те, що відключати в електромобілі треба все, якщо ви проводите будь-які а, зварювальні роботи. Звісно, в коментарях зараз напишу, та й це і так зрозуміло, і всім зрозуміло.
Але
А бачите, не завжди все зрозуміло.
є дуже важливе уточнення. Є деякі електромобілі по типу Zeekr або там Lynk енд Co, в яких у меню і Denza також.
І Denza, ен сім,
Denza ен сім, Denza ен дев'ять в останніх оновленнях є окрема кнопка, як повністю знеструмити електромобіль. Коли ви її натискаєте, після цього відключаєте дванадцятивольтову клему мінусову з акумулятора і знімаєте петлю, якщо вона у вас є, яка повністю знеструмлює високовольтну батарею. Ось це є повним знеструмленням електромобіля. Тільки в цьому разі
але я би додатково, і ми так теж робимо, відключив би повністю всі роз'єми.
фішки.
Так.
Ну, звісно, якщо у вас нема можливості підняти машину на підйомнику, підлізти вниз, то хоча б зробити ось ці дії, які я сказав, щоб тільки в цьому разі машина була повністю знеструмлена і безпечно було працювати як для вас, так і для всього обладнання, яке є на борту.
Друзі, ось два таких кейси ми сьогодні розглянули, поділилися з вами. Якщо цікава рубрика, напишіть, будь ласка, ми, можливо, будемо готувати більше такого контенту.
Це насправді цікаво, бо вона ж є багато чого показати.
Це, да, але це форс-мажорний контент, бачиш, тут і власники не дуже хочуть показати свій автомобіль, і власники не хочуть, щоб підсвічували, через яку компанію везли ці автомобілі. Все таке покрите мраком і все, все, все інше.
Угу. Ну, але це і придає цікавості, такого вогнику.
Да. Ну, з одного боку, да, з другого боку, якщо б це були б, наприклад, наші клієнти, але вже це виходить, що наші клієнти вже без ними <laughs> маємо певні відносини.
Добре, що все добре скінчилося. Я думаю, це Як мінімум, для власника B Y D Song буде дуже великим е, таким життєвим досвідом, що не треба, не потрібно випробувати долю, так.
Не потрібно випробувати до... Да, ставити Чадемо плюс С Ц С. Друзі, напишіть нам в коментарях, як вам сьогоднішній наш новий формат, такий лайтовий нашого випуску. Да?
Угу.
І чекаємо на ваші запитання. Також нагадаю, що ChargeSpy – це не тільки привезти електромобіль, встановити Чадемо С Ц С, перетворити його на великий павербанк, швидко та якісно заряджати, але і історія про сервіс і ремонт. З радістю будемо чекати ваші телефонні дзвінки.
Друзі, звісно, не забудьте підписатися на наш канал, поставити нам вподобайку. Це дуже мотивує нас, як я вже казав, знімати українськомовний такий технічний контент, який насправді не всі хочуть показувати, але ми розуміємо, наскільки вам це цікаво, і робимо це.
Друзі, також у нас є гарна новина для наших клієнтів. Наші застосунки тепер можна знайти в App Store та також на Google Play Market. Це окремий лайк на відео.
Були раді бачити вас. Чекайте нових випусків та до зустрічі.
Всім пока.